Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Депутати Верховної Ради зареєстрували законопроєкт під номером тринадцять триста шістдесят п'ять, який передбачає кримінальну відповідальність за так звану бусифікацію, тобто фізичне насилля працівниками Т Ц К над військовозобов'язаними чоловіками. Авторами цього документу стали е, представник фракції "Європейська солідарність" Олексій Гончаренко, а також його колеги, це Михайло Соколов та Анна Скороход. Також з'явилася цікава інформація безпосередньо від територіального центру комплектації та соціальної підтримки про те, чому представники Т Ц К не можуть бути мобілізовані і воювати на фронті. Зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно, надзвичайно приємно, надзвичайно важливо. Давайте розглянемо нову ініціативу, яку вже встигли охрестити в народі популістською. Пана Гончаренка, такого народного обранця, борця за справедливість, колишнього члена партії регіонів, який співпрацював з нашим колишнім президентом Віктором Януковичем, що саме він запропонував цілих три види покарання для посадових осіб, які працюють у Т Ц К. Гончаренко оприлюднив деталі цього законопроєкту безпосередньо у своєму телеграм-каналі. Ось які види відповідальності він запропонував запровадити до співробітників Т Ц К, які порушують законодавство. Отож, за невиклик або несвоєчасний виклик швидкої до особи під час її перебування в приміщенні на території Т Ц К карається штрафом у розмірі сто тисяч прожиткових мінімумів громадян або виправними роботами до двох років, або обмеженням волі від двох до чотирьох років, якщо це призвело до негативних наслідків та сталої втрати працездатності особи більш ніж на двадцять п'ять відсотків, або позбавленням волі до трьох років, якщо це призвело до смерті особи. А другий вид покарання – застосування фізичної сили або знищення чи пошкодження майна посадовою особою або військовим Т Ц К під час здійснення мобілізаційних заходів по відношенню до громадян карається штрафом, а пропонується у розмірі від ста тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч прожиткових мінімумів громадян або виправними роботами до двох років. Є ще варіант обмеження волі до двох років із компенсацією втрат майна потерпілого, пониженням у званні на один ступінь та забороною обіймати певні посади від одного до трьох років або без такого. Вид покарання – погроза вбивством або заподіяння телесних ушкоджень чи побоїв посадовою особою або військовим Т Ц К під час здійснення мобілізації карається обмеженням волі від одного до трьох років або триманням у дисциплінарному батальйоні на строк до двох років.
якщо це призвело до негативних наслідків та повної втрати працездатності особи. Із компенсацією повного лікування потерпілого або позбавленням волі від трьох до семи років та пониженням у званні на один-три ступеня із забороною обіймати певні посади до трьох років або позбавленням звання та забороною обіймати певні посади від трьох до п'яти років. І ось що каже Гончаренко. Я вже давно кажу, потрібно, необхідно створити іншу систему мобілізації без фізичного насилля та побоїв. Я продовжу і далі боротися за права людей. Ось такий борець за справедливість. Ініціативу Гончаренка активно критикують і називають популістською, тому що, як ми знаємо, закон в принципі забороняє фізичне насилля, застосування фізичної сили до військовозобов'язаних чоловіків, тому що це є порушенням мобілізаційного законодавства. Не повинні працівники Т Ц К, навіть якщо вони є військовослужбовцями, бити людей, їх запихати до тих бусів сумнозвісних, вимагати від них підписання тих чи інших документів. Не повинні вони утримувати військовозобов'язаних чоловіків у підвалах, хоча такі е, випадки є, фіксуються і вони вже широко відомі. Не повинні, це взагалі заборонено законом. Тепер інформація з самого Т Ц К. Від речника Полтавського обласного Т Ц К майора Романа Істоміна його прямо запитали, чому багато військовослужбовців, навіть якщо вони мають бойовий досвід, використовують бусифікацію, активно застосовують, чому вони застосовують фізичне насилля до військовозобов'язаних чоловіків, а самі при цьому не воюють, не йдуть на передову, не захищають інтереси українського народу, хоча, здавалось би, саме вони й повинні цим займатися. Але основне завдання, як каже Істомін, це виконання мобілізаційного плану, тобто виконання проведення ефективної мобілізації. А за його словами, працівники Т Ц К не можуть мобілізуватися, тому що вони вже воювали або мають серйозні обмеження за здоров'ям, тобто вони є або хворими, або вже мають бойовий досвід і звільнилися. Не звільнилися, а були переведені до Т Ц К безпосередньо через те, що вони мали певні поранення, чи травми, чи якісь проблеми зі здоров'ям, і вони не можуть перебувати на фронті і виконувати самі безпосередні свої завдання, які є бойовими. За словами Істоміна, на сьогодні майже сімдесят відсотків військовослужбовців Т Ц К, які є підрозділом Збройних сил України, вже мають бойовий досвід. І близько половини усього особового складу цього підрозділу – це захисники і захисниці, які отримали поранення або контузії під час бойових дій. Істомін наголошує, що абсолютно здорова людина не може служити в Т Ц К або перевестися до нього. Ну, Прокоментуйте, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цього твердження. Істомін запевняє, що у Т Ц К ті особи, які є військовослужбовцями, яких ми бачимо на вулицях, які роздають повістки, це два варіанти. Або вони вже служили і отримали поранення, контузії, тобто якісь е, серйозні ушкодження для здоров'я, або вони мають якісь хвороби, тобто які їм забороняють, не дають змоги е, перебувати на передовій. Цитую Істоміна: називати військовослужбовцями Т Ц К працівниками, як часто роблять журналісти, до речі, так само, ну це дуже поширена практика, дійсно називаємо ми їх працівниками Т Ц К. Він каже, що це неправильно, і вже зовсім неправильно казати мобілізація працівників Т Ц К, що також можна зустріти у медіа. Адже переведення військових і мобілізація цивільних – це абсолютно різні процеси. В той же час мобілізувати військовослужбовців Т Ц К неможливо. А знаєте чому? Тому що вони, він каже, вже мобілізовані або служать за контрактом. Ось така відповідь. Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте, чи погоджуєтесь, чи ні. Але в Інституті вивчення війни повідомили, що росіяни, на жаль, мають успіхи на двох напрямках, саме на Дніпропетровщині та на Сумщині. Що вказано у звіті Інституту вивчення війни. Російські окупаційні війська просунулися через західний кордон Донецької і Дніпропетровської областей на північний захід від Курахового в рамках багатопланової операції з просуванням у Дніпропетровську область. Основна мета – це захоплення Новопавлівки, щоб створити буферну зону та забезпечити фланги для удару по Покровську. І С В, тобто Інститут вивчення війни, вже позначив цей плацдарм, плацдарм на своїх картах. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга напередодні заявив, що апетити Росії не обмежаться територією України. Про це повідомляли неодноразово різні аналітики. Але зрозуміло, що жодна країна в Європі, принаймні, не може почуватися в безпеці, поки є ось така агресія з боку сусідньої, у нашому випадку, держави. Ось що заявив Сибіга. За даними нашої розвідки, Росія почала готувати стратегічні резерви, що означає плани бойових операцій не лише в Україні. Союзникам повин... потрібна повна дипломатична мобілізація для зупинення цієї війни. Це питання не тільки України. Путін розуміє лише силу, тому зараз важливо вчасно застосовувати санкції, використовуючи їх як економічну зброю тиску на Росію.
Продовжую слідкувати за змінами у мобілізаційному законодавстві. Якщо для вас ця інформація була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!